Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні стало відомо про немислимий поворот, а також про те, що на Росії почалася двіжуха. З одного боку, в соціальних мережах та на форумах поширюються чутки, що, зокрема, у Пітері, у військкоматах ажіотаж та двіжуха, і що росіяни ломляться на фронт. А з іншого боку, російські пропагандисти пишуть прямо про масове паломництво дітей еліт на так зване С В О, і що діти російських еліт масово відправляються в зону бойових дій. Звісно, одразу виникає таке питання, а що ж це на Росії таке відбувається, і чому росіяни так активізувалися? І відповідь на нього проста – це Трамп. Багато росіян дійсно повірили Трампу і дуже сподіваються на те, що він зможе швидко завершити війну. Логіка для них зрозуміла, тому що на Росії превалює структурна така логіка, і вони розуміють, росіяни, що США – це супердержава, що Трамп крутіший за Путіна, і у них дійсно є таке підґрунтя внутрішнє для таких сподівань. І багатьом росіянам хочеться заробити декілька мільйонів рублів і при цьому не брати реальної участі у бойових діях, щоб їх не кинули на ці м'ясні чи механізовано м'ясні штурми, що вони зможуть так прослизнути. Навряд чи таких росіян-ждунів сильно багато, але якийсь певний сплеск таки може бути. Хоча б зважаючи на те, що так звані російські воєнкори багато місяців поспіль налаштовували росіян на те, що їм потрібно трохи зачекати, що потрібно підібрати правильний момент і підписувати контракти лише перед мобілізацією, щоб заробити кошти, або перед завершенням війни. Щодо дітей чиновників та бізнесменів, то тут також все просто, адже Путін регулярно заявляє про необхідність зміни еліт на Росії і що основним критерієм так званих нових еліт має бути посвідчення учасника так званого С В О. І для них є спеціальні умови, контракт лише на півроку, робота нескладна лише в тилу, тобто потрібно засвітитися, потрібно отримати корочку, як кажуть на Росії, і що це буцімто шлях у так зване світле майбутнє. Необхідно підкреслити, що такі сподівання росіян на швидке завершення війни посилюються і публікаціями, прогнозами в міжнародних ЗМІ, які, до речі, російські ЗМІ цитують. Наприклад, вчора було повідомлення у виданні «Московський час» з посиланням на видання The Independent про те, що Трамп хоче завершити війну до весни цього року. Проте далі більше, оскільки в російських ЗМІ почали з'являтися статті, у яких пропагандисти пояснюють росіянам, чому Росії необхідно укласти мирну угоду з Україною.
Зокрема, на сайті «Воєнне обозріння» військовий глядач, який пов'язують з Міноборони Р Ф, вчора з'явилася стаття під такою назвою «Переговори щодо України. За і проти». У цій статті пропагандисти підкреслюють, що відношення на рахунок можливого завершення конфлікту різне, що ура-патріоти закликають не йти на жодні перемовини і продовжувати вести повзучий наступ, а більш помірковані громадяни пропонують вислухати конкретику від Трампа і приймати рішення, виходячи з тих реалій, які склалися. Безумовно, це цікавий поворот. Російські пропагандисти почали називати тих росіян, які закликають продовжувати агресію фактично маргіналами, ура-патріотами, а інших росіян просто поміркованими громадянами. І свою позицію російські пропагандисти аргументують тим, що якщо вдасться домовитися, то тоді перестануть гинути російські солдати, і що зараз більш-менш успішний наступ розвивається лише на одному напрямку, на Донецькому, а на інших напрямках ситуація залишається статичною, і що продовжуватись війна може ще довгі роки, і що до цього часу не вдається видавити противника з Курської області, на території якої уже декілька місяців продовжуються бої. А щодо заяв від російських блогерів та так званих експертів, які говорять про те, що нібито перемовини спасуть З С У від розгрому, російські пропагандисти кажуть, що насправді жодної розмови про розгром З С У немає і що українська армія не втратила своєї боєздатності. Крім того, кремлівські пропагандисти закликають російське суспільство, закликають росіян пожаліти окупантів і пишуть про те, що не варто думати, що в Збройних силах Р Ф служать не люди, а роботи, які готові знаходитися в важких бойових умовах без ротацій довгі роки. При цьому пропагандисти акцентують увагу на тому, що навіть мобілізованих немає ким замінити, і що чисельність Збройних сил Р Ф підтримується виключно за рахунок контрактів, і що людей залучають за рахунок великих фінансових виплат. Автори статті звертають увагу на те, що Збройним силам Р Ф життєво необхідний перепочинок, і що жодна людина, яка побувала в зоні бойових дій, не буде цього заперечувати. При цьому вони говорять про те, що не варто забувати, що Москва не відпрацювала рецепти так званої перемоги, і що так зване С В О переслідує обмежені цілі. Також пропагандисти нагадують про безліч проблем в російській армії, про проблеми з дронами, про проблеми зі зв'язком, з координацією, про відсутність переваги в повітрі, і що ці проблеми ніяк не вирішуються. І як підсумок, з врахуванням вище наведеного, Пропагандисти зазначають, що такий варіант, коли будуть перемовини, заморозка війни по лінії бойового зіткнення, а також нейтралітет України, не вступ України в НАТО не є вже таким поганим варіантом, не є поганим сценарієм. Росіяни на такі посили і на такі висновки в цій статті відреагували досить емоційно. Тим більше, що ця стаття опублікована на сайті профільного військово-політичного ЗМІ. І вони почали писати про те, що нібито наявність України на кордоні з Росією означає загибель самої Росії, і що будь-яке збереження України є капітуляцією самої Росії. І що нібито Москва віддає мільйони одурманених російських людей під владу Заходу. Також росіяни почали нити і писати про те, що так зване С В О вони починали як буцімто наддержава, і що з кожної праски кричали про Київ за три-чотири дні. І як підсумок, якщо цей конфлікт завершиться перемир'ям, то тоді неодмінно постане питання, а чи є ще Росія над державою? Звісно, не обійшлось і без криків про те, що так зване С В О пішло не за сценарієм з самого початку, і що повторюється сто разів відіграний сценарій, що в війну влізти легко, а вилізти без суттєвих втрат з прицілом на майбутнє неможливо, і що в нинішніх умовах врятує Росію лише війна до так званого переможного кінця. При цьому деякі росіяни пропонують провести мобілізацію, і як приклад пишуть про те, що, зокрема, можна провести її в п'ятдесяти суб'єктах федерації, і що кожен суб'єкт федерації має сформувати у себе дивізію, піхотну або танкову і полк спецназу. Далі, на думку дописувача, необхідно рік на підготовку, і нібито через рік на Росії буде аж п'ятдесят дивізій. Потім частина з цих дивізій має прибути на фронт, об'єднатися в корпуси. Корпуси мають перейти в наступ, дійти до Дніпра, форсувати його та йти далі. Важливо, що такі заклики про масштабну мобілізацію в коментарях росіяни не підтримують, вони їх засуджують, мінусують такі повідомлення, говорять про те, що воювати мають контрактники, і це очевидно, адже одне діло, коли росіянин перед телевізором, слухаючи Соловйова, Скабєєву, коли він в угарі цього імперського шовінізму, він заряджається цим так званим величієм. А зовсім інше діло – це йти на фронт і бути ресурсом для м'ясних чи механізовано-м'ясних штурмів. Деякі дописувачі пишуть про те, що все залежить від стану російської економіки. І що якщо стан російської економіки поганий, то необхідно підписувати мирну угоду. І що взагалі можливо розглянути варіант досвід Кореї. Але в цей же час росіяни побоюються, що Україна стане як Південна Корея, а Росія як Північна. А великою ка ен де ер вони бути не хочуть. Щодо стану російської економіки, то є добрі новини. Декілька днів тому було повідомлення від американського агентства Bloomberg про те, що експорт російської нафти з ключового Балтійського порту впав майже на п'ятдесят відсотків.
Мова йде про порт у Ленінградській області Усть-Луга. А сьогодні, до речі, з'явилось повідомлення на сайті видання «Московський час», що експорт російської нафти через головний порт Балтійського моря обвалився до чотирьохрічного мінімуму. Видання зазначає, що у січні цього року, порівняно з груднем минулого року, експорт впав на сорок відсотків. А тут ще й ціна на нафту продовжує знижуватися, про що сьогодні плачуться пропагандисти. Вони пишуть про те, що буцімто США та Китай спровокували зниження цін на нафтові котування, і що станом на сьогодні нафта марки Brent подешевшала до сімдесяти чотирьох доларів за барель. Звісно, сімдесят чотири долари за барель є високою ціною. Я нагадаю, що нещодавно Келлог говорив про оптимальну ціну сорок п'ять доларів за барель, але тим не менш, за декілька днів ціна на нафту знизилася на декілька доларів, тому що раніше було вісімдесят плюс. Також щодо неприємних новин для Кремля – це санкції. Є повідомлення, що Рада Європейського Союзу продовжила економічні санкції проти Росії ще на шість місяців. В цей же час важливим є те, що Угорщина в останній момент пішла на поступки. І це незважаючи на заяви нещодавні Орбана і незважаючи на те, що вчора російські пропагандисти гучно верещали, писали про те, що нібито Угорщина збирає альянс для зняття санкцій з Росії. Ну і як не сказати про наші українські санкції. Адже сьогодні британське міжнародне агентство Reuters повідомило, що російський Рязанський нафтопереробний завод зупиняє свою роботу після ударів безпілотників. А Рязанський ен пе зе – це великий ен пе зе на Росії, входить в топ п'ять, і це десь п'ять відсотків виробництва російських нафтопродуктів. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.